Знайти найменше ціле значення параметра а, при якому рівняння має один розв'язок. Подивимось на рівняння, воно складається з двох множників, які в добутку дорівнюють нулю. Коли добуток дорівнює нулю, то кожний множник дорівнює нулю. Тобто ми їх виписуємо чотири в степені х плюс один плюс п'ятнадцять помножити на два в степені х мінус чотири дорівнює нулю, або три плюс логарифм десятковий в квадраті три а мінус сімнадцять х дорівнює нулю. Розв'яжемо перше рівняння. чотири в степені х плюс один ми можемо розписати за властивостями степеня, як чотири помножити на чотири в степені х плюс п'ятнадцять помножити на два в степені х мінус чотири дорівнює нулю. чотири в степені х можемо записати як два в степені х і в квадраті. Четвірка так і залишається як множник, плюс п'ятнадцять помножити на два в степені х мінус чотири дорівнює нулю. І зробимо заміну. Заміна два в степені х дорівнює t, і умова на t, воно повинно бути більше нуля. І розв'яжемо квадратне рівняння чотири те в квадраті плюс п'ятнадцять те мінус чотири дорівнює нулю. Дискримінант дорівнює п'ятнадцять в квадраті мінус чотири помножити на чотири помножити на мінус чотири дорівнює двісті двадцять п'ять плюс шістдесят чотири дорівнює двісті вісімдесят дев'ять. Т перше дорівнює мінус п'ятнадцять плюс корінь з дискримінанта, це буде сімнадцять, і поділити на два, тобто на вісім. Виходить дві восьмих або одна четверта. Т друге дорівнює мінус п'ятнадцять мінус сімнадцять поділити на вісім, мінус тридцять два поділити на вісім дорівнює мінус чотири. Але цей <clears throat> корінь нам не підходить, тому що для оберненої заміни t повинно бути більше нуля. Тобто вже ми не будемо далі з ним працювати. Робимо обернену заміну два в степені х дорівнює одна четверта. Ну, не важко тут розв'язати, що х дорівнює мінус два. Ось він, е, корінь. Повернемося до е, другого рівняння. три плюс десятковий логарифм в квадраті три а мінус сімнадцять х дорівнює нулю. Е, трійку перенесемо і побачимо, що десятковий логарифм в квадраті три а мінус сімнадцять х дорівнює мінус три. Але вираз в квадраті не може дорівнювати від'ємному числу, тобто це вже рівняння не має розв'язків. Але нам потрібно х мінус два перевірити, чи є воно розв'язком взагалі цього великого рівняння. Тобто нам це все одно потрібно знайти О Д З для логарифма. Тобто три а мінус сімнадцять х повинна бути більше нуля. Якщо ми вже знайшли х дорівнює мінус два, підставимо його замість х. три а плюс тридцять чотири більше нуля. І розв'яжемо. У нас виходить, що а більше мінус тридцять чотири третіх, тобто мінус одинадцять цілих одна третя. Мінус одинадцять цілих одна третя позначаємо на прямій, більше у нас іде праворуч, тобто а належить проміжку від мінус одинадцять цілих одна третя до плюс нескінченності. Знайти найменше ціле значення параметра. Ну, найменше ціле значення параметра – це мінус одинадцять.